Доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні знову хочу поговорити з вами про жимолость їстивну. Сьогодні тільки 9 травня, а ми вже збираємо перший врожай. Ось у нас кущик жимолості, який пересаджений був в минулому році. Зараз покажу перші ягоди. Ось тут видно гарно. Перші ягоди жимолості, які починають дозрівати. Ось, будь ласка. Перші ранні ягоди, які ми починаємо їсти вже на початку травня. Ми вже робили відео на нашому каналі про жимолость. Цьому кущу всього другий рік. Він 2 роки в нас, один рік він провів в розсаднику, де його вирощували. І зараз він вже починає давати врожай. Подивіться, він дуже дав гарний приріст. От молоденькі, от видно старші гілочки. І це вже молодий приріст. Кущ розростається, йому сподобалося. Ягоди жимолості дуже корисні. Вони містять дуже велику кількість мікроелементів, дуже велику кількість вітамінів, багато антиоксидантів і дуже-дуже корисні для здоров'я. Ось рядом з вже достигаючими ягодами є ще такі от зелененькі ягодки, які будуть дозрівати на протязі, ну, десь кількох тижнів. Будемо збирати врожай. Чесно кажучи, я навіть не розраховував на врожай в цьому році. Думав, що кущ просто буде нарощувати масу. І ось деякі гілочки, бачите, дуже великі, такі великі ягоди, і деякі гілочки під їх вагою вже похилилися донизу. Потрібно буде терміново робити підпорку. Подивимося. Навколишній круг замульчований. Якщо забрати отак мульчу, ми бачимо, дощу не було вже кілька днів. Земля у нас волога. Це говорить про те, що мульча дуже гарно зберігає вологу і кущ має можливість харчуватися всім необхідним для того, щоб він міг засвоювати різні мікроелементи, мінерали, різні добрива. Кущу необхідно мати все це необхідно, щоб розчинялося у воді, тому земля має бути волога. Ось подивіться, який чудовий кущик.
Вирощуйте, будь ласка, на своїх присадибних ділянках. Жимолость їстивна — одна з найперших ягід, яку ви можете їсти. І вона надзвичайно корисна. Ось перед нами другий кущ жимолості. Він старший. Цьому кущу вже близько 7-8 років. Врожай ми збираємо вже років 5-6. Але це інший сорт, і ягоди тут дозрівають трошечки пізніше. Ось ми бачимо ягоди, які в більшості своїй ще зелені, і тільки деякі починають трошки міняти колір на синій. Ось. Жимолость їстивна ще не настільки розповсюджена на наших присадибних ділянках. Ось дивимося ягодки. Вони ще маленькі, вони будуть рости, будуть набирати вагу, будуть набирати колір, міняти, будуть дозрівати. Жимолость їстивна не настільки ще розповсюджена на наших присадибних ділянках, як хотілося би. Тому я закликаю вас, це надзвичайно корисна ягода, досить таки легка у вирощуванні. Догляду вона вимагає небагато, і при знанні мінімальної агротехнології її легко виростити в себе на присадибних ділянках. Тому, будь ласка, вирощуйте, гарного вам урожаю, діліться своїм досвідом, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу.